На середину зими має ось отакий гарний вигляд. Яблуко має середню вагу двісті — двісті сімдесят грамів. Ой. На вулиці зараз мінус вісім. Холодно. От чуєте, як воно тріщить. О, розрізав і запах такий. По соку соковитий. Он бризга во всі сторони. Перед нами врожайний сорт яблук. Це чеська селекція зимового терміну дозрівання яблучка під назвою Опал. На цей час, на кінець першої декади жовтня, цей сорт на вигляд зелений. Споживати його ще зарано. Цей сорт гарно зберігається в звичайних підвальних умовах, навіть без холодильників, до самої весни. Саме краще споживати його грудень, січень, лютий, березень. Цей сорт, коли дозріє, у нього яблука такі жовті, як лимон, такі зрілі-зрілі. Дуже гарний має вигляд. Яблуко середнього, середнього розміру. Ось отакий на вигляд. Це з цієї сторони, я вам показую сорт цей з північної, бо е, з південної в цьому році був град, пооббивало вдребезги яблука, практично нічого не залишилось, тільки ось з цієї сторони. Яблуко, я вважаю, що це має бути, воно після дозрівання стає солодке, дуже гарне, соковите і тверде. Це для тих, хто полюбляють тверді, соковиті яблука зимового терміну дозрівання. Та ще цей сорт не треба обробляти хімією від парші та мучнистої роси, так як інші сорти, наприклад, Ренет Симиренко і Golden Delicious, Fuji. Вони е, до цих захворювань уразливі. Їх треба обробляти як мінімум від п'яти до восьми-дев'яти разів. А цей сорт можна обробити, ну, два-три рази максимум. І то можна і без обробок отримати непоганий врожай. Це щоб отримати прям суперові плоди для ринку. А в цей час, я думаю, вже потрібно проводити збір. Оце кінець першої декади жовтня. І закладати цей сорт у зберігання. Він гарно зберігається і вже з грудня можна брати і споживати. Саме краще споживати, коли він стане такий яскраво жовтого кольору, як такий зрілий лимон. Ну а так, яблуня на М дев'ять підщепі, оце в мене М дев'ять підщепа. Низькоросла, врожайна, яблуки, ну, середнього розміру. Друзі, гляньте, який фантастичний вигляд має сорт яблук Опал після зберігання. Оце у нас сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Яблука просто фантастичні, вони на снігу аж горять, такі як сонечко. Так, що можу сказати по сорту? Сорт дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах.
На середину зими має ось отакий гарний вигляд. Яблуко має середню вагу двісті — двісті сімдесят грамів. Ось бачимо двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Воно таке, як дозарюється, стає таке, як лимон. Отакого жовтого, жовто-гарячого кольору, такий, як стиглий лимон. Дуже гарне яблуко. Так. Врожайність цього сорту добра. Сорт сам є доволі стійкий до основних грибкових захворювань. Це є дуже гарно, бо не треба заливати хімією, як, наприклад, сорт Рене Симиренко і Golden Delicious. Так, що, давайте розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Давайте ось оце яблучко таке саме жовте. Ой. На вулиці зараз мінус вісім. Холодно. От чуєте, як воно тріщить. О, розрізав і запах такий. А, як цукерки. Так. М'якоть така жовтого кольору. По соку соковитий. Он бриза во всі сторони. М'якоть тверда. Зараз приміряємо, який вміст цукрів у цього сорту на цей час. Зараз. Бистренько. Бо холодно. шістнадцять. Дуже гарна цукристість. Так, ну а тепер пробуємо, слухаємо, який хруст. М-м. Дуже смачне яблуко. Якісь такі цитронні тони у ньому. М-м, дуже виражені впереміжку з яблуком. Напевно, якісь виноградні тони, я не знаю. Ну дуже яблуко смачне. Має солодкий смак, дуже соковито. Соковите яблуко, м'якоть сама така щільна, така як кавун тріщить. Клас. М-м. І оце, коли його кусаєш, відчувається дуже багато цукрів. От яблуко це дійсно солодке. Кислинки в ньому майже немає, а можливо зовсім немає. Ну, цукру дуже, дуже багато. Яблуко дуже товарне, смачне.
Стійке до хвороб, класне. Зберігається дуже добре до самої, ну, там, до середини весни, спокійно, в звичайних умовах. В холодильниках, звісно, буде зберігатися набагато більше. Чомусь я не бачу його на прилавках магазину, чомусь його не продають, не знаю, можливо, не вирощують, не вирощують його у нас так масово, що в основному що продають? Ренет Симиренка, Реджуна Принц, Голден Дюляшес і Ред Чіф або Ріхард. Інколи бачу Пінову. І де-не-де попадається Фуджі. Все. Цього сорту зовсім немає, ніде не бачив його. Ну, сорт дійсно дуже гарний і смачний. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь у Viber. Звісно ж, ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний контент, я буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.